І незламним світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що не раз біда, не біда.
Його називають новим секс-символом української сцени, але він уникає уваги прихильниць і не планує сольної кар'єри.
Як вона відпускає вас на репетицію? Вона вас ревнує до е, учасниць хору?
Ні. Ні.
Що?
Вадим Яценко про дружину, чи планує ще дітей, а також соліст хору «Гомін» гостро висловлюється про український шоу-бізнес і те, чому не уявляє життя за межами України. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Біля озера знову йдем, а у серці моїм тихий щем. Зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора.
Після того, як кавер на пісню Степана Гіги «Цей сон» у виконанні хору «Гомін» став вірусним у мережі, його соліст і керівник Вадим Яценко здобув неофіційне звання нового секс-символа, підкоривши серця численних прихильниць. В інтерв'ю ютуб-каналу проєкту Т С Н наодинці диригент розповідає, отримує чимало повідомлень від дівчат, однак наголошує, залишає їх без відповіді, адже має сім'ю.
У мене є дружина, я не відповідаю дівчатам особисто.
Щодо того, чи подобається йому увага прихильниць, Яценко зізнається, через насичений концертний графік не замислюється над цим.
Кажу, в мене часу немає на ту роботи багато, тому <laughs> немає, немає якось можливості про це думати.
Ми обидва музиканти, ми обидва давно працюємо з людьми, і Настя теж моя співачка, тому ну, тут головне довіра один до одного, а все, що відбувається, до чого ми якось не можемо мати ніякого відношення, ну хай воно відбувається.
Зараз вона так само співає в тих проєктах, про які ми говорили з вами, Рок-Сімфоні, Нотр-Дам де Парі, там, де я диригую, вона співає.
Нагадаю, Вадим Яценко одружений зі співачкою Анастасією Рябошапкою. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року подружжя святкуватиме десятиріччя шлюбу. Їхня історія кохання почалася ще зі шкільних років. Згодом вони разом навчались у консерваторії на диригентсько-хоровому відділі. Нині Анастасія бере участь у музичних проєктах, якими керує її чоловік.
Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт.
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Як розповідає диригент, за роки спільного життя їм доводилось проходити через певні кризи, однак завдяки щирому діалогу їм завжди вдавалось знаходити спільну мову та вирішення проблем.
Що ми дійсно рано одружилися, і просто ті помилки якісь, які роблять люди, переживаючи різні відносини і там набиваючи собі шишки якісь, ми їх теж переживали, але вже просто в якості чоловіка і дружини.
Тобто, знаєте, тут як в психології, криза трьох років, криза семи років і ще багато таких криз. А взагалі все у нас відбувається поступово і адекватно.
Тому що Настя в мене дуже розумна жінка. І тому ми, ми говоримо просто постійно про все. Превентивна розмова завжди допомагає, якщо якісь можуть бути проблеми, якісь там щось наступає.
За словами Вадима Яценка, вони з дружиною часто виступають разом. Вона як солістка, він як диригент. Однак спільна творчість зовсім не заважає їхньому сімейному щастю.
Тут в цьому плані взагалі у нас все чудово, насправді, так. То нам дуже комфортно разом працювати. То ми працюємо, да, і ще разом і в Rock Symphony.
Нагадаю, подружжя виховує шестирічного сина Максима. Щодо можливого поповнення в родині, наразі це не на часі. Однак Вадим Яценко залишив інтригу.
Сестричку?
Наразі ні.
Не плануєте?
Ну, наразі ні, але все може бути.
Кохана, і кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ.
У розмові з журналісткою Анною Севастьяновою Яценко ділиться своїми думками щодо українського шоу-бізнесу та розповідає, чи прагне зробити хорове мистецтво частиною популярної музичної індустрії.
Мені здається, все-таки якесь, можливо, скривлене сприйняття самого поняття шоу-бізнес, тому що особливо для академічної сфери музики і музикантів це таке, знаєте, щось погане якесь слово. Ну, типу, шоу-бізнес, тобто, типу, це відразу якісь асоціації, типу, йдуть все-таки більш такі негативного плану.
Я не можу, напевно, сказати, що хорове мистецтво має стати частиною шоу-бізнесу. Хорове мистецтво, в принципі, має залишитися собою. Ця нішевість, вона має бути, тому як частинка – ні, а як щось окреме, вагоме і дуже потрібне, то, звичайно, що так. За словами художнього керівника хору, наразі він не планує розпочинати сольну кар'єру. Більш того, не вважає себе співаком.
Ніколи не, не думав про це і не збираюсь будувати ніяку сольну кар'єру, але якщо це будуть якісь окремі, типу, моменти, то це може розглядатися.
Кохана, сонце і небо, море і вітер, Це ти, це ти, кохана.
Співак і диригент Вадим Яценко висловився щодо свого бронювання. Артист розуміє, попри тимчасовий захист, у разі загострення ситуації йому все ж доведеться піти на війну. Коли у Вадима запитали, чи не відчуває він ніяковості через те, що має бронь, тоді як не всі мають можливості уникнути служби, артист відповів відверто. Він зазначив, усвідомлює складність ситуації та намагається робити все можливе на своєму місці.
Слухайте, я стараюсь робити просто, як, як, як це правильно сказати? Я стараюсь просто максимально робити так, щоб ця моя бронь була просто оправданою. Слухайте, ніхто від того не застрахований насправді. Хлопці, дівчата, які там зараз є, це, це дійсно це перші люди. Перші люди в країні.
За словами Вадима Яценка, справжню популярність сьогодні мають здобувати військові. Саме вони заслуговують на найбільшу увагу та повагу. Сам артист зізнається, не виключає для себе можливість піти на фронт, але лише за певних обставин. Я відчуваю місію в тому, що людям це потрібно, і тому зараз це все відбувається. Але якщо раптом станеться так, що дійде до того, то, звичайно, це треба робити.
Якщо, умовно, ворог буде вже під Києвом, то треба буде це робити. Я ж кажу, я, я стараюсь робити все від себе залежне, щоб, щоб це все було оправдано. Для мене саме, не для людей, які там пишуть коментарі.
Знаєте, ми не любимо такого, в принципі, поняття. От музиканти, люди мистецтва, ми не любимо поняття творчий фронт, знаєте, як часто говорять, тому що ми розуміємо, що дійсно фронт є тільки один. І це правда, ми всіма силами стараємося, будемо старатися допомагати, як тільки можемо, морально, фізично, матеріально. І дійсно ці моменти, що зараз ми маємо змогу це робити, це надзвичайно приємно для нас, що ми можемо долучитися дійсно до знищення нашого проклятого ворога. Тому сьогодні ми разом з хором «Гомін», Львівським органним залом, театр Орг крапка ю а, ми принесли такий сертифікат. Він дійсно досить невеликий, це капля в морі. Але це наразі, тому що ми, Кирило Олексійович Стріша, так само обіцяємо, що після наших якихось наступних турів, наступних концертів ми хотіли, щоб цей хоча б один нолик додався.
Вадим Яценко також ділиться думками щодо виїздів за кордон. За його словами, хор виступає не лише в Україні, але сам він не має наміру жити в іншій країні. Артист також зізнається, не переймається тим, що хтось із учасників колективу може не захотіти повертатися додому.
Я впевнений, що навіть якби в когось <laughs> такі думки виникли, я би знав про це навіть раніше. Але ні в кого тих думок немає. Вони знають, типу, що, що вони тут роблять, чим вони займаються. Тому ні, я не боюсь. Це вже, це, це було вже. Ми вже їхали і повертались.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!